У вас є приклад у житті? Якась людина, з якою б ви звіряли своє життя?
Ну, взагалі, мені щастило на зустріч з такими людьми, і серед них я хочу назвати і професора Євтушенка Анатолія Олександровича. Зараз він завідувач кафедри прикладної гідроаеромеханіки, і тому, що я е, і він мій науковий керівник дисертації, і сфера моїх наукових інтересів саме була започаткована ним.
Відбувся як науковець? Mm.
Ну і він мене і до адміністративної роботи залучив.
Залучив. Mm.
Тому я йому завдячую. А взагалі таких людей я можу назвати багато, багато достойних людей.
Mm. Якщо ми ведемо мову про підготовку студента, ну, якщо говорячи російською, технаря, да, то о, якими якостями повинен, які якості повинен мати абітурієнт, студент, який обирає саме цю спеціальність технічну?
Ну, по-перше, це знання математики і фізики. На жаль, фізика стала не обов'язковою при вступі на технічні спеціальності, але це, мабуть, невірно. Справа в тому, що фізичне мислення багато в чому визначає майбутнього фахівця-інженера. Оскільки фізика поєднує в собі і математику, і створення певних моделей, і так далі. Але просто математики і фізики недостатньо для інженера. Все-таки інженер – це освічена людина, у нього повинна бути повноцінна і гуманітарна складова підготовки. І я завжди це підкреслював, і він повинен знати і економіч, і економічні теорії, економіку знати, повинен орієнтуватись і в історії нашої держави, і не тільки. І взагалі, так сказати, повинен е, грамотно висловлювати свої думки, тим більше, коли це робиться на папері.
Олександр Григорович трудоголік.
Так, це, це основне, головне моє хобі.
А якщо не про головне хобі, які ще є?
Головне, взагалі, я, в мене досить така пристойна бібліотека домашня на історичну тематику. Взагалі, я в дитинстві мріяв стати істориком, але потім все-таки математика взяла верх, але як хобі любов до історії в мене залишилась на все життя. Цікавлюсь і зарубіжною історією, і історією України, як Київська Росія, козацька доба, ну і сучасністю, звичайно.
І ще одне питання. Яка головна проблема на зараз, зараз існує в вищій школі, на ваш погляд? В системі, в системі підготовки?
Ну, в системі підготовки Можливо, це не є проблема вищої школи. Не завжди має місце присутня мотивація студентів, щоб вони навчали, поглиблено вивчали певний фах. Оскільки не завжди випускник, який має, ну, знання, необхід... досвід у нього вже є, він працював і на практиці, може працевлаштуватись. І от ця невизначеність по працевлаштуванню студента багато в чому мотивацію і відношення студента до навчання.
Знижує мотивацію, так?
Але я хочу сказати, що наш факультет саме один із тих факультетів, випускники якого майже сто відсотків працевлаштовуються кожен рік.
Взагалі-то я е, не змог знайти в вашій біографії якусь таку е, рисочку, де б така делікатність, яку можна було б винести на обговорення для широкого загалу була. І, скоріше за все, це, мабуть, тема буде більш делікатною, яку я збираюсь підняти е, для мене. Це обрання е, шляху в житті, мається на увазі професійного. Да? Ми разом фактично навчались, у мене була спеціальність гідравлічні машини і засоби інформа...
Автоматики.
автоматики, так? Але ж так склалося, що потім, та вже в, в роки навчання в інституті я почав працювати на кафедрі економіки, економіки і обрав зовсім інше. Так? Як у вас так склалося, що ви бажали бути істориком, а обрали фактично технічну спеціальність?
Ну, я хочу нагадати, я бажав бути істориком десь до восьмого класу. А в восьмому, дев'ятому, десятому я вже бажав стати інженером і, власне кажучи, хотів, ну, це близько технологія машинобудування. Але коли став дійсно вже більш близько підходити до вибору спеціальності майбутньої, то вибрав саме гідравлічні машини і засоби автоматики.
Це був такий російською осознаний вибір.
Я вважаю, що так, тому що у нас говорять, що гідравлік – це не професія, це стан душі.
Я пам'ятаю, як нам казав Малюшенко колись, що красиво для глаза, то приятно для води. Коли мова йшла про проєктування якогось насоса там, або ще щось таке.
Да, ну більш так, що красиво для глаза, то полезно води. Звісно, коли є такі форми російською мовою обтікаємо, то коли рідина обтікає, ці форми мінімальні втрати енергії.
А багато зараз таких випускників, ну таких як я, котрі навчались на спеціальності технічній, а потім якимось чином змінювали напрям своєї діяльності.
Я вважаю так, що сьогодні дуже важливо поєднання інженерної підготовки, яка дійсно є класична, фундаментальна, І економічної підготовки. Це важливо. І тому багато наших випускників, я знаю, спеціальності гідравлічні, пневматичні машини, вони після закінчення нашого вузу освоювали економічний фах. І це тільки на користь таке поєднання. У нашому...
А, а, ви, а ви зараз, я вибачаюсь, а якось так не відчуваєте як, якісь там складнощі по життю або ще щось? Ну, фактично ж е, зараз е, не є модним взагалі бути е, представником технічної якоїсь спеціальності. Ну, так склалось, ну, ну таке зараз життя.
Ну, я так, я, я глибоко переконаний, що це не так. Це, це сьогодні так вважаю. Справа в тому, що інженер здатен створювати нові системи, нову техніку. І тому це досить важливо, він завжди знайде собі роботу.
Ну, чомусь його не оцінюють достойно за це зараз.
Ну, я б так не сказав. Ну, оцінюють, але потрібно дійсно таку створювати техніку, яка буде конкурентно здатна, собівартість якої буде низька, коефіцієнт корисної дії буде високий, тоді дійсно будуть оцінювати таку техніку. Якщо вона е, дійсно не відповідає сьогоднішньому рівню розвитку техніки закордонному, то, звичайно, ніхто не буде оцінювати.
Тобто, е, я, ви, ви можете сказати таким чином, я пишаюсь своєю роботою, своєю професією, яку я обрав, і завжди пишався нею.
Ну, я завжди пишаюся і думаю, що наші випускники будуть пишатись тим, що вони закінчили саме наш факультет, саме ту спеціальність, яку вибрали. Тому що дійсно це, ну, дуже важливо і воно допоможе їхньому майбутньому професійному житті. Я бажаю всім вам, хто дивиться нашу передачу, у цей скрутний час, коли криза, епідемія, ніколи не опускати руки, бути впевненими у собі, мати міцне здоров'я і бути впевненим у майбутньому. Нехай Господь вас береже.
Ну, от і все, шановні глядачі. Ми дуже вдячні Олександру Григоровичу Гусаку, який був сьогодні у нас у програмі. Напомню, що Олександр Григорович кандидат технічних наук, він працює в Сумському державному університеті і очолює, ну, я б так сказав, головний факультет цього університету, який має назву
Факультет технічних систем та енергоефективних технологій, скорочена назва ТеСЕТ.
Сумська... Сумського державного університету. До побачення.
До побачення.